Що ж їсти перед виступом? Хтось подумає, яка різниця, що я споживатиму перед своїм виступом чи лекцією? Відповім коротко. Величезна. І в чому саме, власне, сьогодні і розберемось. За годину до початку виступу, презентації, лекції потрібно поїсти. Бо якщо ви будете голодні, в животі бурчатиме, а мозок може не так активно працювати. Друге – раціон. Що конкретно повинно бути у вашій тарілці, я вам не вказуватиму. Адже якщо я зараз детально зупинюсь на цьому питанні, то однієї програми просто не вистачить. Та головне, щоб їжа додала вам необхідної енергії і була в міру ситною. Ну, кілька прикладів все ж таки я вам наведу. Гречана каша і курятина, бобові страви, овочі. Але хочу наголосити, переповнений шлунок – це, мабуть, гірше, ніж голод, бо їжа буде тиснути на діафрагму, ну і може навіть нудити, коли ви правильно говорите. Адже коли ми говоримо, ми, власне, задіюємо діафрагму. Третє – склянка чистої негазованої води кімнатної температури. Власне, вона з вами має бути як якась, я не знаю, обручка, наприклад. І останнє про заборони. Безпосередньо перед виступом не вживайте цукерки, шоколад, тістечка, морозиво, горіхи, соняшникове насіння. Вони можуть викликати подразнення у горлі, а я думаю, ви не хочете виглядати десь ось так. Насправді наш голос – це алмаз. І якщо ми відточуємо його всі грані, то він засяє як дорогоцінний діамант.